сорок тисяч гривень витратила людина для опалення будинку сто шістдесят метрів квадратних твердопаливним котлом. Ну а ще й купу часу для того, щоб ці дрова порубати, поскладати і кожного дня занести в свою топкову. А ще кожні три години попідкидати. Витратив він на систему з твердопаливним котлом для будинку сто шістдесят квадратних метрів двісті тисяч гривень. Сьогодні дзвонок з Волинської області. Вай-вай-вай, що робити? Жінка, троє дітей, буферної ємності немає. Три години попрацював котел, все в хаті типу холодно. Що робити? Я йому кажу: слухай, ну альтернативне рішення — встановити тепловий насос, але розкажіть про свій будинок. А проблема ще і в другому. Будинок не втеплений, тож будинок не тримає тепло. Людина купила на сорок тисяч дров, кожні три години підкидає, чисте золу, і в будинку через три години холодно. Тож це і ночі потрібно вставати, підкидати типу дрова. До чого ми з ним домовилися? Він в цей сезон втеплює в першу чергу свій будинок, закриває всі мости холода, от, робить його герметичним, збирає гроші і наступного сезону, вклавши ті ж двісті тисяч в тепловий насос, почне щасливе життя за нормальну вартість. Будинків сто шістдесят квадратних метрів на тепловому насосі, навіть повітря, вода недорогому, маючи тариф для електроопалення дві тисячі кіловат по два шістдесят чотири і день-ніч по гривні чотирнадцять вночі, живуть за тисячу двісті — тисячу вісімсот гривень взимку в місяць на повному автоматі, керування з мобільного устройства, ну і всі режими виставляються на тепловому насосі. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!